Доброго дня, друзі! Це блог «Поганий соціолог». Я Денис Денисенко. Сьогодні ми з представником компанії Центр контент-аналізу Валентином Юрченко робимо наш щотижневий огляд подій за минулий тиждень. Доброго дня, Валентине.
Вітаю наших глядачів.
Друзі, нагадую вам, що кожного тижня по понеділкам ми аналізуємо, що відбулося минулого тижня в розрізі цифр, в розрізі контент-аналізу та в розрізі соціології. Отже, починаємо з першої новини минулого тижня. Це у нас п'ятої з топ-5, п'ятої з кінця. Це у нас контрнаступ та деокупація. Тут ми бачимо, скільки було у нас згадувань, скільки було унікальних інформаційних майданчиків. А також бачимо, чи чули люди про цю подію та як вони до неї ставляться. Тобто по цій події ми бачимо, що чули майже 100%, 98%, і має вона 99 балів зі 100 можливих в плані як позитивна, тобто дуже позитивна подія. Валентина, що ви скажете про цю подію, про її, власне, розголос в ЗМІ?
Так, дійсно, подія в топі тримається у нас вже третій, здається, тиждень. Минулого звітного тижня вона була трохи вища, на третьому місці. Зараз дещо опустилася. Після успішної наступальної операції ЗСУ на Харківщині трохи впала увага до цієї теми, але це зовсім не означає, що на фронті стало все спокійніше. Ні, там тривають запеклі бої, але наразі військово-політичне керівництво закликає до інформаційної тиші, щоб не зривати наступні наступальні операції. От, тому зараз трохи менше інформації в медіапросторі, немає гучних поки що подій, про які можна було говорити, але все ж таки достатньо велика кількість інформації просочується через соцмережі, які потім потрапляють в медіа, в традиційні ЗМІ. Також виступає дуже багато експертів, хіба що лінивий не коментує наші наступальні дії на різних напрямках. От,
Ну, я, до речі, хочу сказати, що це ж у нас в цей аналіз, він робиться там, здається, по четверг включно. Тобто
так, от я якраз хотів зазначити, що у нас з четверга по четвер, тобто з 22 вересня по 29 вересня, і сюди не потрапили події щодо Лиману, які стали дуже гучними повністю.
Угу, так.
В наступному відео воно буде там, мабуть,
Так, 100% тема підніметься, це 100% наступного звітного тижня. А цього звітного тижня про Лиман почали говорити, здається, 28 вересня увечері. Ну і в п'ятницю відбулись ці гучні події, про які почали говорити і наше військово-політичне керівництво. Ну а на вихідних вже сам президент підтвердив повне зачищення Лиману і закріплення там наших військ.
До речі, от цікаве спостереження, хотів з вами поділитись, це те, що от я особисто слідкую там за багатьма військовими аналітиками в Твіттері, ну, зарубіжними, там англомовними. І така от <laughs> цікава ситуація, що зазвичай інформація може спочатку в них з'явитись в Твіттері, вони якісь там мають інсайти, от, а потім вона вже потрапляє до нашого інформаційного простору. Тобто це все зараз так працює якось, що іноземці мають більше інформації, а потім вона вже потрапляє через них до нас, от це якось, або через росіян. Тобто от наші все ж таки більш-менш дотримуються тиші, але інформація все одно через закордонні джерела врешті потрапляє в інформаційний простір. Це от цікаве, насправді, явище цікаве, як мені здається.
Ну, звичайно, за кордоном хочуть тримати, ну, люди, які спеціалізуються на цьому, хочуть тримати свою аудиторію в курсі подій. От. Ну, а у нас, звичайно, інформаційна тиша триває, і військово-політичне керівництво постійно закликає дотримуватися її. Нещодавно можна згадати пост Ганни Маляр якраз щодо Лиману, коли ще не було офіційних заяв від влади, але в соцмережах і в ЗМІ вже почався розгін цієї теми, що було небезпечно.
Угу.
Про це і закликала Ганна Маляр.
Окей, дякую. Давайте далі йти. У нас четвертий інфопривід. Це загроза ядерного удару. Тут ми бачимо тут більше згадування за тиждень. Чули про подію теж 98%. І, ну, дійсно вона з 100 балів набрала 1, тобто негативно, звичайно, сприймається. Які це взагалом от новини? Це в основному якісь там панічні новини. Як от би ви їх визначили? Про що вони?
Ну, по-перше, треба зазначити, що це інформаційна кампанія, яка повністю походить з Кремля, вона повністю ініційована Росією, керівництвом Росії.
Спочатку це почалися, і ще варто зазначити, що вона ж паралельно проходить з мобілізацією та референдумом. Ми трохи вище далі про це поговоримо, як ці події пов'язані. От, а щодо загроз, вони почали лунати часто від Медведєва, від Кадирова і від самого Путіна, ну, хоча Путін так натякає на цю загрозу, прямо не каже у своїх зверненнях. От, які новини це, ну, новини, зокрема, заяви представників Росії. Ну і, звісно, ці заяви змушують західних лідерів, лідерів західних держав і наше військово-політичне керівництво реагувати, безумовно, на це. От тут варто зазначити, що це не успіх російської пропаганди, не говорить про її ефективність, там, крутість впливу на західну аудиторію та на нашу. От, на неї реагують тільки виключно тому, що це дуже гучні заяви стосовно ядерного удару. На це не можуть не реагувати.
Яка ціль, Валентине? От навіщо вони це роблять, от цю кампанію розганяють?
Як я вже зазначив, це проводиться паралельно з мобілізацією та псевдореферендумами. Це можна окреслити як велику стратегічну інформаційну кампанію, спрямовану на Захід, на західних лідерів, на нас. Тобто Росія, Путін показує, що вони піднімають ставки, їм вже нікуди діватися. От, ті ж загрози про ядерний удар, вони ж почали лунати якраз під приводом псевдореферендуму.
Угу.
Тобто вони в Росії заявляли, що і суспільство в соцмережах, і керівництво Росії, вони заявляли, що ядерний удар він зможе захистити від наступу ЗСУ.
Угу.
Тобто на ті території, які вони незаконно окупували і в лапках приєднали до себе, то ядерний удар допоможе їм захистити ці території, оскільки їхня власна армія не може впоратися.
Ну, тобто, фактично, це залякування, це дещо, що має нас мотивувати і, ну, скажімо, або підштовхнути західних лідерів до перемовин, щоб вони там натиснули на Зеленського, там, щоб його схилили до перемовин з Росією. Я так розумію.
Так, звичайно, Росії зараз вигідно, вони різними способами намагаються тиснути інформаційно на Захід стосовно перемовин, оскільки, вочевидь, це їм не дуже необхідно через великі втрати на фронті в Україні.
Окей, а от ви знаєте, хотів таке спостереження теж сказати. От вони якби цей ядерний удар, загрозу ядерного удару, вони її, скажімо, показували як певний інструмент зупинки наступу ЗСУ. Тобто, от ми зараз от прийняли ці території до складу Росії, якщо ви почнете там на них нападати і їх забирати, то ми от зробимо ядерний удар.
Так.
І в цьому плані важливий, ну, якийсь прецедент, тобто якась от червона лінія, яку не можна переходити. І цією червоною лінією може бути захоплення там населеного пункту якогось. Але ж ми бачимо, що після того, як вони це ну, озвучили, вже було захоплено декілька населених пунктів, причому і на півдні, і на сході, якби, причому, ну, там і дрібних, і досить великих, а реакції немає.
Ну,
Тобто ми вже нібито перейшли червону лінію, а реакції немає. І виникає питання, а яка тепер червона лінія? Що ми тепер маємо зробити, щоб це відбулося? Тобто вони не зуміли от конкретно її провести для того, щоб, ну, от, прив'язати до якихось подій. Тобто, і тепер виходить, що ми вже не боїмося. Якщо ми спочатку ще могли там боятися, що ми зараз підемо в наступ і це відбудеться, то ми зараз наступаємо, цього не відбувається. І виходить, що це просто порожні загрози чергові.
так, наше військово-політичне керівництво неодноразово заявляло, що це ніяким чином не зупинить наступ ЗСУ, дії ЗСУ. Наші хлопці та дівчата на фронті будуть працювати так, як і працювали раніше до цього. Ну от ви згадали про те, як вони окуповували ці території, лякали ядерним ударом. Варто згадати, що ну, той самий Лиман, який після підписання Путіним цих незаконної, по суті, окупації наших територій у Харківській, у Херсонській, перепрошую, Луганській, Донецьких областях, Лиман протримався після цього скільки? Добу чи навіть менше.
Ніби, я не знаю. Але
Після цього ЗСУ одразу його звільнили.
так.
Одразу підписання.
Вони не встигають трошки. Добре, давайте далі рухатись. Подія номер 3 – це ухиляння росіян від мобілізації. Всі бачили ці черги на кордонах і деякі гучні речі, типа підпали військкоматів. Ну і загалом ми бачимо, що люди теж чули про це і теж ставляться до цієї події позитивно. Мені цікаво, ну, чи можна вважати, що це все ж таки досягнення української пропаганди, чи ви бачите в цих новинах якусь системну роботу з нашого боку, чи це якось органічно відбувається, от роздмухування цієї теми?
Ні, це зовсім не системно, це стихійно все. Це знову ж таки інфопривід, який походить з поребрика, пов'язаний з Росією, вочевидь, але він не систематично нав'язаний Росією нам, а це відбувається стихійно. Тобто це реакція росіян на анонсовану мобілізацію, яка вже активно проводиться. От, її в Росії ніяк не може контролювати ні фізично, ні в інформаційному просторі. У них все відбувається через одне місце, як ми бачимо. От, і в часи інформаційних технологій цього просто не уникнути, неможливо уникнути витоку інформації про ці величезні черги, які всі бачили на кордоні з Грузією і так далі. Ну і хочеться ще зазначити, що підпали військкоматів і інші події у нас пішли в другу тему, трохи іншу, вона, ми потім її на останньому слайді покажемо. Вона називається про протести.
Ага. А скажіть, будь ласка, як медіааналітик, от ви бачите якісь спроби російської сторони якби погасити оці от негативні новини?
Протести проти мобілізації.
Тобто, очевидно, що вони не зацікавлені в цій історії з дискредитацією мобілізації. Чи вони вдаються до якихось заходів, щоб перебити цю інформаційну хвилю, чи переконати там росіяни, не лише росіяни, і українців теж, що в тому, що насправді от мобілізація і всі там дуже охоче йдуть записуватись. Чи є от якісь з їх сторони от спроби по контркампанію якусь зробити?
Ну, дивіться, якщо говорити про Росію, тут можна навести аналогію, як вони влаштували цей шабаш в Кремлі з питанням цих псевдореферендумів. От. І водночас це відбулося водночас, коли вони втрачали Лиман. Ну, тобто тут говорити про якісь ефективні дії російської пропаганди, я думаю, не варто. Ну, на західну аудиторію вони точно не намагаються ніяк впливати і ніяк перекривати цю тему. На власну аудиторію, ну, Путін там вже виступав з заявами про те, що коли почався витік інформації всередині Росії про те, що мобілізують і не тих, кого можна мобілізувати, це там чоловіків, які є єдиними, які тримають родину фінансово, так, багатодітних чоловіків з багатодітних сімей і так далі. І Путін виступив з заявою, що не можна так робити. Ну, Але таких системних інформаційних заходів вони не вживають.
Ну, Валентина, от питання ще таке. Чому так відбувається? Ну, це ж зрозуміло, що це для них велика проблема, що от, ну, воно так дискредитується. Вони зараз втратили можливість це робити через якісь внутрішні процеси, от як ви вважаєте? Чи вони раніше і не могли цього робити? От російська пропаганда, вона зараз втратила в своїй ефективності, чи вона настільки ж ефективна, як і була раніше? От як ви вважаєте?
Ні, російська пропаганда почала втрачати свої позиції. От, але, ну, дивіться, російська пропаганда побудована так, що тут не можна говорити про якісь системні рішення, якісь глибинні, які консолідують суспільство чи там оберігають навмисно від якоїсь інформації. Вона дуже примітивно працює і має слабкий вплив зараз в еру інформаційних технологій, має слабкий вплив саме на мобільне молоде населення, чоловіків, які якраз почали тікати з країни. Тобто російську пропаганду зараз вживають ті, які вживали її 20 років безперервно через телевізор.
Ну, я, до речі, я можу це підтвердити. Ми бачили свіжі там дані опитування по Росії, та ми бачимо дійсно, що от старше покоління, воно дивиться на всю цю ситуацію абсолютно не так, як більш молоде. І я думаю, що ключова от різниця – це саме медіаспоживання, там між ними дуже різні. Окей.
Звичайно.
Давайте далі. У нас другий інфопривід, тобто це у нас псевдореферендуми. Багато теж, дуже багато, 12,5 кількість згадувань на 900 майданчиках інформаційних. До речі, нагадую, що у нас тут і Центр контент-аналізу надає дані також і по телебаченню, і, я так розумію, і по друкованій пресі. Тобто тут не лише...
Так, у нас вибірка – це всі інтернет-видання, центральне телебачення, центральна преса і центральне радіо.
Тобто це, ну, такий досить репрезентативний зріз з медіа. Там дехто в коментарях, я під минулим відео бачив, там питали, чи потрапляє там той чи інший канал. Тобто так потрапляють, тут всі представлені. Що ви можете сказати про цю історію? Чи вона от суто негативна, чи є якісь тут, може, різні <laughs> погляди на те, що відбувається?
Так, інформаційний простір в Україні заповнений аналітикою з цього приводу, дуже багато військових експертів, політологів коментують цю тему. От ми можемо бачити, що 901, ну, тобто 901 ресурс, медіаресурс, хоча б раз писав про цю тему, але 12,5 тисяч згадувань. Тобто ця тема об'єднала дуже багато подій, вона була насичена великою кількістю інформації, різних експертних думок і так далі. З приводу позитиву для України, ну, тут зараз, я так думаю, людям, які відповідали вашому соцопитуванню, важко визначити зараз, важко знайти якісь позитивні моменти в цьому, адже це все ж таки стосується наших територій, які загарбник прийшов і окупував і тепер намагається незаконно приєднати. Але тут варто зазначити ще дуже потужну позицію західних наших партнерів, які одностайно дуже різко висловилися проти цього, засудили це, визнали незаконним. І навіть було скликано засідання Ради національної безпеки, засідання Ради безпеки ООН з приводу цього питання, де виступив наш президент Зеленський. Ну, воно було скликано за ініціативи України. Тобто наша підтримка за кордоном дуже, дуже велика в цій темі, і в закордонних ЗМІ, я впевнений, теж дуже, дуже широко і дуже активно висвітлюється це.
А як ви вважаєте, от для когось за кордоном, хто там, можливо, якісь мав ілюзії щодо цієї війни, от ці події, референдуми, от приєднання, вони якось змогли вплинути, от і все ж таки ну, переконати декого там з європейських політиків, в тому числі, що все ж таки Росія – це агресор, і що вона своєю ціллю бачить, по суті, знищення України і поглинання її земель. Як ви вважаєте?
Ну так, з реакції наших західних партнерів, чим далі, тим активніше ми бачимо, як скептики і прихильники Росії, зокрема, переходять на наш бік. Тут варто згадати, що наші представники влади зазначали, що найкраще переконує таких людей – це візити в Бучу і так далі, і розголос про ті звірства, які роблять окупанти на нашій землі з нашими людьми. От. І ця тема, звичайно, також, я впевнений, вона переконує наших західних партнерів все більше підтримувати нас, і про це закликає Володимир Зеленський, наш президент, і інші представники військово-політичного керівництва, що такими діями Росія тільки збільшує нашу підтримку як інформаційну, так і військову.
Ну, хотів ще відзначити такий момент, що мені здається, що після цих подій, от якщо раніше у декого на Заході були якісь там ілюзії щодо референдуму в Криму, що він був нібито, ну от майже правильно зроблений, і можна на нього там не все так однозначно подивитись, чи це було волевиявлення чиєсь.
Політичні.
Але от мені здається, що після цих подій вони кинули ще конкретну таку тінь на референдуми в Криму, і після цього вже всі зрозуміють, що оцей підхід, окупування, потім референдум, анексія – це просто технологія, яку Росія систематично використовує, і почалася вона в Криму. І тому, власне, мені здається, що перспективи того, що Крим залишиться в складі Росії, вони тануть насправді.
Безумовно, зараз ці псевдореферендуми і окупація Криму загострили оцей от аспект російської політики загарбницької. Після 24 лютого акценти дуже сильно дуже, дуже посилились, і тут немає вже таких неоднозначних моментів.
Угу.
Окупація є окупацією, і незаконне приєднання території іншої держави до своєї через якісь там псевдореферендуми з намальованими цифрами, з пустими бюлетнями, які рахують. Це смішно, і це не має залишати ніяких сумнівів у наших партнерів.
Добре, давайте далі. У нас перша подія, топова подія – це, власне, сама мобілізація в РФ, тобто її оголошення, яке було зроблено, заява Путіна. От. Ну і, власне, тут навіть знайшлася якась кількість людей, які вважають, що це позитивна подія, тому що по шкалі від 1 до 100 вона взяла 4. Тобто дехто вважає, що це добре, мабуть, що вони швидко.
Я думаю, тут мають вплив ці різні відео з п'яними мобілізованими, з тим, як вони без штанів бігають, б'ються один з одним. Дуже багато в інформаційному просторі аналітики про те, що це непідготовлене м'ясо, але варто розуміти, що це непідготовлене м'ясо, воно буде йти великою кількістю на наших хлопців та дівчат з автоматами. От. Ну, ще раз наше військово-політичне керівництво наголошує, що мобілізація ні в якому разі не змінить настрої ЗСУ наступальні, і ми будемо продовжувати чинити спротив і звільняти наші території. От. І тут хочеться зазначити також, що Кількість унікальних інформаційних майданчиків 880, а кількість згадувань майже 14 тисяч. Тобто дуже велика тема, багато подій різних і маленьких інфоприводів.
По 15 подій, по 15 згадувань на одному майданчику за тиждень.
Так. Так.
Тобто це по 2 день, тобто багато реально.
Це і аналітика експертів, і заяви наших представників влади, і лідерів закордонних лідерів, лідерів інших держав. Дуже, дуже багато хто коментує цю подію в медіапросторі.
Друзі, я, до речі, хочу вас попросити поставити лайк цьому відео, підписатись, тому що ми це робимо кожного тижня. Якщо вам цікаво отримати якісну медіааналітику зважену, то, будь ласка, підпишіться на наш канал і слідкуйте за новими випусками. Ще хочу показати останній слайд. Це у нас тут всі топ-10 подій. Ми з Валентином обговорили 5, тобто з першої по п'яту. А ще у нас в десятку увійшли такі події, як мітинги та протести проти мобілізації у Росії, атаки
От сюди якраз в шосту тему війшли події зі спаленням військкоматів, зі спробами підпалу військкоматів, і також гучна подія з тим, як молодик застрелив військового комісара, да.
Воєнкома.
От, і інші форми протесту, які набувають зараз в Росії, мітинги і так далі, в Дагестані, зокрема.
Так, що ще у нас? Атаки іранськими безпілотниками теж досить сьоме місце у нас, багато було згадувань, і люди, ну, чули 94% про цю тему. Також засідання Ради безпеки ООН на восьмому місці, на дев'ятому витоки на газопроводах Північний потік. Відносно інших подій вона якби не також багато має згадувань, але що цікаво, що вона здебільшого сприймається позитивно. Тобто от, українці сприймають це як позитивну подію, що ну, от Росія тепер не зможе газ качати в Європу. Ну, один з шляхів перебито. Ну і, власне, ще протести в Ірані втратилися на фоні інших подій.
Так, повністю відійшли на другий план, за ним слідкують, але не так сильно, як в попередні тижні звітні.
Так, і от хочу сказати, що все ж таки, оце звернення Путіна і всі його заяви про мобілізацію, про референдум, про ядерні удари, вони все одно у нас виходить, це у нас топ Топ-4 події. Тобто все одно, якби воно потрапляє в український простір і воно захоплює український простір. Звичайно.
Так, не просто потрапляє, а воно формує наш порядок денний. Це особливість цього звітного тижня, що так багато подій з Росії, і які системно запущені інформаційні кампанії, як от з приводу ядерного удару, загрози ядерного удару, так і стихійні, які просочуються, і за ними неможливо не слідкувати нашим медіа. Це от ухилення від мобілізації, перебіг самої мобілізації та події щодо неї в Росії і так далі.
Так, от я можу сказати єдине, що мені здається, що ну у нас, звичайно, через те, що війна, викривлене сприйняття, люди в першу чергу реагують на ті події, які пов'язані з війною. Але якщо от подивитися взагалі, наприклад, геополітичне значення там останніх двох подій, тобто там протестів в Ірані, а також вибухів на газопроводах, то це, ну, насправді дуже серйозні речі, які можуть вплинути на розклад сил взагалі геополітичних там не лише в Європі, а й в світі. От, а вони губляться, в принципі, губляться на фоні там оцих там смішних мобілізованих і таке інше. От. Добре, Валентине.
Безумовно. І хочеться ще наостанок зазначити, що от у нас закінчився звітній тиждень 29 вересня, і от наступного п'ятницю в другій половині дуже різко Україна перетягнула на себе ініціативу і заповнила собою порядок денний в нашому українському медіапросторі. Це пов'язано з поданням заявки в НАТО, на членство в НАТО і контрнаступом на Лимані. Ну, але будемо сподіватися, що ці теми будуть найпершими в топі наступного звітнього тижня, ми їх проаналізуємо.
А може ще якісь будуть кльові теми, щось ми ще захопимо і теж воно потрапить в топ. Дякую вам, Валентине, гарного вам тижня, шановні глядачі, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Дякую за увагу.
Дякую за увагу.